Вітаю вас в моєму квітковому раю. Мене звати Людмила Трихліб, я керамофлорист. І сьогодні ми будемо робити розпаковку глини. Дуже багато глини для квітів. Насправді не багато, але на трішки вистачить. У мене синя та зелена modern clay, звісно, це класика, з якою ми ліпимо, потім робимо суміші з цієї глини, але це основа основ, яка має бути у кожного. І бажано, щоб ви її купували м'якусінькою. У мене вона дуже м'якусінька, тому ви можете робити її будь-якого стану, який вам потрібен. Далі, я замовила ще Modena Soft, не люблю, чесно, цю глину, але вирішила дати їй другий шанс. Можливо, зміню свою думку. Далі, мені в подарунок поклали тичиночки, але ж ви пам'ятаєте, якщо ми хочемо по-справжньому живі квіти, ми маємо ліпити тичиночки своїми ручками. По-перше, це більше значно реалізму дає, а по-друге, ну нам же так цікавіше, вірно? Ми любимо погратися. Проволочку, я думаю, ви і так побачили, що вона у мене є, глинку ви теж побачили, там вона в декілька ярусів. Ну і я замовила собі стеку, тому що, на жаль, свою я зіпсувала. І це дуже важливо, якщо ви не знаєте, як правильно доглядати за своїми якісними, недешевими інструментами, можете написати мені це запитання під цим відео, і я зніму на це відеоогляд. Також, якщо ви не знаєте, як зберігати вашу глиночку, якщо ви не знаєте, як за нею доглядати в ось такому, щоб вона стані у вас зберігалася, теж пишіть коментарі та запитання під цим відео. І мій канал саме створений для того, щоб ділитися знаннями про квітку, про ліп, про ліпку квітів, про глинки, і я з задоволенням зніму для вас такий відеоогляд. Звісно, посилання, де це все я купувала, я теж вам дам під цим рілсом, тому підписуйтесь на мій канал, якщо хочете побачити, що ж тепер я з цього всього поналіплюю.